Дощ не завада для звернення до Всевишнього. Саме тому сьогодні вже в тридцяте священнослужителі різних конфесій, парафіяни усіх церков зібралися разом задля прославлення Господа та звершення до нього молитв.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Священнослужителі попросили Всевишнього, щоб увесь український народ став свідком правди, справедливості та братерської любові в нашій батьківщині.
Викинь з сердець кожного з нас, що може загрожувати миру, що може загрожувати нашій єдності. Просвіти наших правителів мудрістю, щоб вони гарантували і захищали, і боролися за дар миру для нашої батьківщини.
Також Господа попросили про найскоріше припинення ворожнечі та щоб в Україні настав мир.
Благаємо Тебе, щоб якнайшвидше Ти дав нам перемогу над ворогами нашими, які прийшли рушити наші домівки і зневірювати нас. Господи, молим Тебе, щоб ці випробування, які випали на нашу долю, ми пройшли з честю.
Українські військові вже двісті днів ведуть боротьбу за незалежність нашої батьківщини. Тож священнослужителі попросили благословення для кожного з них.
Ми благословляємо всіх захисників наших силою і здоров'ям. Бережи кожного з них, і нехай кулі і осколки минають їх. В ім'я Ісуса Христа нехай Твоя сила, Твоя наснага і мудрість буде з кожним. Нехай Твій захист буде над ними.
Священнослужителі звернулися до Бога та промовили слова молитви і французькою мовою.
Aujourd'hui, nous venons te prier avec tout le peuple de l'Ukraine, persécuté, meurtri, sans avoir de claire vision comment avancer.
Віряни вірять, що молитва робить дива, тому і приходять щонеділі до пам'ятного хреста на спільні молитви.
Я верю, что вот эта молитва, когда мы объединяемся, вот разных деноминаций, э, разная форма служения, но нас объединяет одно. Мы верим одному Богу, читаем одну Библию и верим, что именно Бог нам сегодня помогает всей Украине победить. И я глубоко убеждена, что молитва – это, это духовный фронт, и когда мы молимся, Бог совершает чудеса.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.